Цей прекрасний час. Ми змогли прийти в дім молитви, ми можемо славити ім'я Господнє, ми можемо співати псалми, молитися, склонившись у ног Його святих. Велика Його милість до нас, велика Його любов. Ми не заслужили цієї милості. Якщо любий з нас, хто спомне своє життя, особливо якщо ще жив в невіруючій сім'ї і з дитинства не навернувся до Бога, то, мабуть, стидно буде й вспоминати. І ці мої слова кожен може підтвердити, що стидно вспоминати, коли жив, не знаючи Бога, творив беззаконня, а потім Господь знайшов по милості своєї, витягнув з цього болота, з цього гріха і зла, і дав побачити це спасіння, дав побачити цю дорогу пряму, якою можна йти за Христом, де можна любити щирим серцем, не дивлячись ні на що, любити, любити любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Яке це благо, як це приємно кожному, хто має таке серце, любяще серце, таке, як у нашого Господа Ісуса Христа. Я буду читати Слово Боже. Що саме цікаво, це місце Священного Писання, яке я буду читати, воно не раз проповідувалось у нас в собранні. Наскільки я пам'ятаю, кажись, разів два вже його читав Руслан. І от складається таке враження, що а для кого його читають? От іноді таке складається враження. Для кого читається Слово Боже? Ісус Христос сказав колись такі слова: «Маючий вуха чути, хай чує». А в нас виходить наоборот, наче всі з вухами, а не завжди чує. Я кажу, що це місто Священного Писання я від Руслана чув не раз. О. От одного нього, не говоря вже за других проповідників. Це буде послання до Галатів, 5 розділ, 16 віршика буду читати. Отож кажу, ходіть за духом, а хотіння тілесного не звершуйте. Бо тіло бажає того, що проти духа, а дух, що проти тіла. І це ж одне одному противиться, щоб ви чинили те, чого не хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Явні діла тілесні, ось вони.
Слово Боже говорить далі. Перелюб, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чарування, ворогування, свари, ненависть, гнів, суперечки, незгода, єресі, заздрість, убивство, п'янство, бенкети, таке інше. Оце наперед кажу вам, як і раніше говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не успадкують. Скажіть, це перший раз звучить це слово? Ні. Ні. Всі помните, всі чули не раз. Я кажу, кажись, останній, хто це читав місто Священного Писання, це Руслан був. І од нього я також не раз, за скільки років я ходжу сюди в собрання, од нього не раз чув, що він місто Священного Писання читав. І що саме цікаво, що от, ну, я скажу так, що, ну, от, зрівнюючи своє життя раніше, коли я не знав Бога, коли навернувся до Бога, зрівнюючи його зараз, о, то те, ну, в мене таке складається враження. Чому? Скажу ось перше місто таке, яке б я хотів би, ну, як, це все було готовилося не за один день ця проповідь. Не сьогодні вона прийшла, там, як я сидів. Ні. Це записувалось, готовилося не один раз, не один день. От таке є такий вираз ненависть. От каже Слово Боже, от тут незгода, єресі, ненависть. О. І от що означає слово ненависть? Це я знайшов, в принципі, зараз всі знають, що це недовго знайти. Нажаття двох кнопок, і ти вже знаєш, що це слово означає. Ненависть – це глибоке, емоційно негативне ставлення людини до іншої людини або певного об'єкта, що характеризується відчуттям гніву, ворожості, огидою, бажанням заподіяти йому біль, як фізично, так і морально, чи шкоду. От таке поняття от ненависть. От в людини багато гніву, багато всього до всього, даже до людини, до об'єкта, може бути, до якогось. І тут ясно сказано, що от, ну, такі емоції аж переповняють. І Слово Боже нам говорить, що от всіх людей, які, в принципі, які є тут ось цього перечислено, апостол Павло каже, як раніше казав вам, так і так знову говорю, що хто таке робить, ті Царства Божого не успадкують.
Незалежно від того, чи ходимо ми в зібрання, чи не ходимо. Якщо в нас є, ну, таке в характері, таке проявлення оцих слів, що я прочитав, то Слово Боже нам ясно предупреждає і каже, що такі люди Царства Божого не наслідують. Я вже раз розказував за себе, це було ще, може, хтось ще тут живущі такі, що ще навіть тоді не народилися. Десь це було в 88-му, 89-му, в 90-му році, десь тако, 1900, це того ще століття. Я жив тоді в Одеській області, місто Білгород-Дністровський, і в нас там була, випускали, ну, районна газета, називалась «Советське Придністров'я». І так от сів, знаю, що це було літо, я сів на порозі, газету тільки получив. Я ще тоді Бога не знав, віруючим не був. І получив газету, думаю, почитаю. Ну, це ж районка все ж таки, районна газета, почитаю. І там я знайшов, описували про Вангу, про її пророчество, про її предсказання. І там були такі слова, ну, так написано, що будто би це її слова, що вона каже: я весь мір бачу такий в чорному, в ненависті, в злобі. О. І в цьому світі, каже, є такі білі п'ятна, там, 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 там. І пояснює, це білі п'ятна, це ті люди, які живуть свято, які є святі перед Богом. Ви знаєте, в мене тоді таке появилось бажання. Будь таким, як оті люди, яких небагато. По всьому світу вона сказала, що є. Вони були, є ці люди і будуть. До пришествия Господня вони тут будуть. Оці святі люди, вони будуть. Прийшов час, це було вже в 91-му році, коли я переступив поріг дома молитви. І пройшло не дуже багато часу, походивши в дом молитви серед собрання, я навернувся до Бога, покаявся. Вийшов наперед і сказав: я хочу служити Богу. І сьогодні я також перед вами. Ці слова, оцих слов я ніколи не отрікався. У мене завжди було бажання, щоб я, моя сім'я, всі, хто мене окружає, щоб були отими білими п'ятнами на землі.
Були святими людьми. Це моє бажання. Хто як хоче. Всегда в мене було бажання служити Богу. Коли я вийшов, я сказав: я хочу служити Богу. Всегда було таке бажання. І коли сьогодні дивлюся навіть на нашу громаду, це на церкву Христову, коли люди не спішать. І що я скажу вам, ще 4 серпня в 91-му році я прийняв водне хрещення, вступив в завіт з Богом. Я пообіцяв йому служити доброю совістю. В принципі, десь так в течение півроку я вступив в завіт з Богом. Було таке бажання в серці служити Богу. І коли дивлюся сьогодні навіть на нашу громаду, а люди не спішать навернутися до Бога, а люди не хочуть искренне служити Богу, не стремляться до цього. Слово Боже каже, що коли оце все у вас є, а людина, яка не навернулась искренне до Бога, не хоче йому служити, вона остається тілесна. Людина остається тілесна. І Слово Боже каже, що така людина Царства Божого не наслідує. Люди не хочуть це повірити, що да, дійсно буде Царство Боже. І Слово Боже каже, що туди ми повинні стремитися, бажать бути там. Бажать. Туди стремитися всім своїм єством, всім своїм розумом і, як сказати правильно, поняттям, да? О, всім стремитися бути там з Богом. Бо я не думаю, що хтось сьогодні хоче попасти в ад. Але й служить Богу не хочуть. Так не може бути. Я далі читаю Слово Боже. Це буде послання святого апостола Якова. Слово Боже нам говорить, третій розділ з першого віршика буду читати і до, мабуть, до 12-го. Нехай багато з вас, браття мої, не стають учителями, знаючи, що більший осуд приймемо, бо багато ми грішимо всі. Коли хто в слові не грішить, той досконала людина, сильна і все тіло приборкувати. Чуєте? Хоч Слово Боже говорить, що багато грішимо, а далі Слово Боже каже, бо коли хто в слові не грішить, той досконала людина. Тобто, в принципі, так як, ну, можна сказати, не хочу би я рекламу тої Ванги робити, але вона так сказала, що є білі п'ятна, тобто є люди, які є досконалі, які служать Богу іскренним серцем, святі люди, бо так і Слово Боже нам говорить, каже, досконала людина. Сильна і все тіло приборкувати. Ось і коням уздечки в роти вкладаємо, щоб слухали вони нас, і всім тілом їхнім керуємо. Або й кораблі, хоч які величезні, і страшенними вітрами носяться та спрямовуються малим стерном, куди воля стернового хоче. Так само і язик, малий член, а багато хвалиться. Ось малий вогонь, а які великі речі палить. І язик, вогонь, прикраса неправди, так він поставлений між членами нашими, що сквернить усе тіло і запалює життя в природі, а сам запалюється від пекла. Всяка природа звірів і птиць, плазунів і морських тварин вгамовується і керується природою людською. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він нестримне зло, повне отрути смертоносної. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені за подобою Божою. І з тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої любі, нас так бути. Хіба криниця з одного джерела випускає солоне і гірке? Хіба може, браття мої, фігове дерево оливки родити або виноград фіги? Так само ні одна криниця не дає солоної та солодкої води. І ми це прекрасно знаємо, що якщо змішати солоне із сладким, то буде, ну, така бурда, що, мабуть, нема навіть слів, як правильно виразитися. От представте собі, це така людина, як змішати сладке із сольоним, яка не може стримувати свого язика. Слово Боже нам говорить, от такі ми, дивившись на себе, коли остаємося тілесними, оце оте, що солоне і сладке змішане.
Солоне і сладке змішане. Коли ми остаємося тілесними, коли ми не хочемо навернутись щирим серцем до Бога, служити Йому іскренним, чистим серцем. Бо нам Слово Боже говорить такі слова. Я зачитаю це послання до Тимофія, перший розділ, тобто, вибачте, перше послання до Тимофія, другий розділ. Тут апостол Павел пише до Тимофія. Я зачитаю з першого віршика. Слово Боже так говорить. В принципі, я цього бажаю, і ми будемо молитись. Тому я благаю перш усього творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за царів, за всіх, що мають владу, щоб тихим і спокійним життям нам жити у всякому благочесті та чистоті. Це добре і приємне перед Спасителем нашим Богом, який хоче, щоб усі люди спаслися і до розуміння правди прийшли. Один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво про нього свого часу, який хоче, щоб усі люди спаслися та і до розуміння правди прийшли. Цього хоче Бог. Бог хоче, щоб всі ми були святими, щоб всі були безгрішними, щоб всі славили ім'я святе, щоб всі навернулись до Нього щирим серцем. Цього хоче Бог. І я б хотів би, щоб кожен із нас сьогодні за це молився, щоб кожному Бог дав оце нестерпне бажання служити Йому, навернутися, бо щоб не погостив нас гнів Божий. Бо коли людина ще остається тілесна, коли людина ще не навернулась до Бога щирим серцем, то вона є тілесна. А такі, Слово Боже каже, Царство Боже не успадкують. Так невже багато хто з нас не хоче успадкувати Царство Боже, не хоче навернутися до Нього щирим серцем? Молимося.
Алілуя.